Ти коли-небудь ловила себе на думці, що в стосунках тобі постійно доводиться виправдовуватись? Наче будь-яка дрібниця від того, як ти приготувала каву, до того, як ти говориш, не, не так. І замість відчуття любові ти постійно живеш під мікроскоп, мікроскопом. В психології добре відомо, що постійна критика і знецінення руйнують самооцінку. Це називають хронічним негативним підкріпленням. Коли тебе безперервно виправляють або висміюють, формується відчуття «я недостатня». І найгірше, що ти починаєш, це вірити у це. Спробуй техніку спостереження. Протягом тижня фіксуй, як часто ти чуєш критику і які почуття це в тобі викликає. Якщо негативні коментарі переважають над підтримкою, це не просто складний період, це ознака токсичності. У моєму повному відео я детально розбираю, як відрізнити конструктивну критику від знецінення і що робити далі. А зараз пам'ятай, твоє право бути в стосунках, де тебе не зменшують, а підтримують. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це шість кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається «Психолог у кишені». Посилання в описі.